На півтори години сьогодні зупинився рух електротранспорту на центральних вулицях міста. Сталося це о 9:30 ранку. Першими з інтервалом у 5 хвилин відновили роботу трамваї, а вже за 20 хвилин поїхали і тролейбуси. Причину такої зупинки з'ясовувала моя колега Ірина Корж.
Так виглядала вулиця Соборна о 9:30 ранку.
Я хочу вибачитися перед вінничанами, що сьогодні сталося те, що в центрі міста став як трамвай і тролейбус. Це причина того, що на першій підстанції, яка побудована в 50-ті роки, пробив кабель. Ну, така ситуація, вона форс-мажорна, практично це попередити неможливо, тому що кабель знаходиться в землі, і ті пошкодження, які там відбуваються, ми бачити не можемо.
А це зупинка Нансена. Саме на цій підстанції перегорів кабель. Що ви робите?
Ремонт, щоб трамваї ходили.
Ну що саме? Ремонт чого? Що ви робите?
Кабельної лінії, який питає цю трамвайну мережу.
Завдяки злагодженій роботі наших робітників за час 10 був відновлений рух. Повністю з першої підстанції все живлення було перенаправлено на інші підстанції. Сьогодні вночі ми замінимо прогорівший кабель і встановимо роботу першої підстанції і вже будемо працювати в звичному режимі.
Ірина Корж, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.